Далі окупанти вдарили по Херсону, постраждала родина, 28-річна жінка та троє її доньок. Про таке в Телеграм повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Деталі дізнаємося зараз від Олександра Толоконнікова, це керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Угу. Насамперед про наслідки останньої ворожої атаки розкажіть, будь ласка, більше.
Дійсно, близько 2 годин тому росіяни почали запускати шахеди через територію Херсонщини, через Херсон. І наші мобільні групи почали працювати, звичайно, по ним. І росіяни паралельно почали гатити по місту із артилерії. І от внаслідок збиття дронів та влучання артилерії в одному із районів була пошкоджена, було влучання в багатоповерхівку, де саме постраждала сім'я чотирьох людей, 28-річна, як ви вже сказали, мати і три доньки. Зараз вони в лікарні. Крім того, в сусідньому будинку постраждала ще 13-річна дівчина, на щастя, не сильно там. Медики надали амбулаторну допомогу, від шпиталізації відмовились рідні її. І ще поряд 64-річна жінка постраждала, також скалкове поранення отримала, також не була шпиталізована, була надана допомога. Це за цей вечір 6 людей тільки постраждало, але, на жаль, обстріл продовжується і продовжується рух шахедів через наше місто. Крім цього, було влучання і одне з складське переміщення транспортної компанії. Там також працюють рятувальники. Зараз вже завтра будемо вже дивитися на збитки та руйнування. Головне, щоб більше жертв не було.
Угу. Пане Олександре, ще маю до вас одне питання про захисні споруди в вашому регіоні. Але глядачам спочатку розкажу, чому ми далі про це будемо з вами говорити. Да? Тому що ми знаємо, що на Чернігівщині, на північних кордонах поряд з Росією облаштовують захисні споруди та лінії загородження. Рубежі оборони представлені лініями окопів. Вони зв'язують між собою у єдину мережу бліндажі та довготривалі вогневі точки. Також передбачається і спорудження протипіхотних загороджень. Про це розповів командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв.
Виконує цивільна організація. Військові інженери спостерігають та надають відповідну методичну допомогу. Роботи тривають 24/7 та будуть виконані у встановлені терміни. Коли знадобиться, ці оборонні рубежі займуть війська, і ми будемо готові до адекватного реагування на розвиток ситуації. Рухаємося далі. Слава Україні!
Героям слава! Пане Олександре, це ми послухали і побачили трошки, що відбувається на півночі. А що на півдні із захисними спорудами, із спорудженням їх, але в межах того, що ви можете розповісти, звісно.
Так, ну це вже <clears throat> ми не один місяць, це ще з весни допомагаємо військовим зводити фортифікаційні споруди і поряд з містом, і в інших точках, де потрібно, і ми надаємо і техніку. Зараз завдяки Офісу президента та ось нещодавно пройшов конгрес місцевих рад, і нам виділили ще більше техніки, там більше 91 одиниці, і вони також будуть працювати на цих спорудах і допомагати військовим будувати. І це посилить тільки фортифікаційні споруди, посилить і захист міста, і захист узбережжя.
Чи вистачає фінансування, чи вистачає техніки, чи до цих робіт задіяні цивільні, тобто не військові люди і техніка? Ось цей аспект, будь ласка, трошки.
Так, будуть працювати, звичайно, ті люди, які працюють на техніці, будуть працювати і допомагати військовим. Щодо фінансування, там окреме питання буде найближчим часом звітувати вже голова військової адміністрації.
Угу. Пане Олександре, чи є якісь терміни щодо готовності цих фортифікаційних споруд? Чи це постійна робота, тому що йдеться про удосконалення і покращення того, що є?
Ну, дивіться, ну, це 100%, 100% я не все почув, бо зв'язок щось переривається. 100% це постійна робота, яка і тривала, і вона не зупинялась. І ми постійно відповідаємо на те, що там на запити військових, якщо їм потрібна допомога, звичайно, всі ресурси перш за все йдуть на військову допомогу, а вже потім цивільні питання вирішують.
Угу. Дякую, пане Олександре. Спасибі. Олександр Толоконніков, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. З ним говорили про наслідки ворожої атаки на Херсонщину і про те, як цей регіон будує фортифікаційні, тобто захисні споруди від росіян.